Вже третій рік діти Донеччини навчаються в умовах повномасштабного вторгнення. Безпекова ситуація не дозволяє проводити заняття навіть у змішаному форматі. У Донецькій області за цей час було зруйновано та пошкоджено десятки навчальних закладів.
Якщо говорити на сьогоднішній день, то пошкоджено і зруйновано у нас 359 закладів дошкільної освіти, повністю зруйновано 68. Якщо говорити про школи, то 377 закладів пошкоджено, з них повністю зруйновано 98.
Також Тетяна Сідашева повідомила, скільки педагогів та працівників освіти загинуло з початку повномасштабного вторгнення на Донеччині.
Тих, які пішли в лави ЗСУ, Збройних сил України, загинуло вже 6 педагогічних працівників. Крім того, внаслідок обстрілів загинуло 32 працівники освіти, з них саме 15 педагогічних працівників. Дані, чесно кажу, без Маріуполя і Волновахи.
Третій рік поспіль Департамент освіти та науки Донецької ОДА допомагає дітям з окупованих територій та тим, хто наразі перебуває за кордоном, підновити втрачені документи про освіту. Також існує механізм, за яким діти з тимчасово окупованих територій, які не мають української освіти, можуть отримати документ про базову загальну середню освіту.
Можливо звернутися до будь-якого закладу. Ну, правильно, ну, спочатку треба виїхати з цієї території, до будь-якого закладу, який розташований на безпечній території, от, закладу загальної середньої освіти. І таким чином можна за окремим механізмом скласти деякі там завдання і отримати документ про базову загальну середню освіту, якщо ти будеш вступати до закладів професійної, професійно-технічної або передвищої освіти, або про повну загальну середню освіту, якщо ти намагаєшся і маєш на меті вступати до закладів вищої освіти.
У той же час Тетяна Сідашева зазначила, що діти з окупованих територій не можуть пройти національний мультипредметний тест в дистанційному форматі, адже для його складання вони мають бути особисто присутні у спеціально облаштованих центрах, які знаходяться на безпечних територіях України чи за кордоном. Проте для них передбачена спеціальна квота, згідно якої вони можуть під час вступної кампанії у будь-який зручний для себе час виїхати на територію, підконтрольну Україні, і вступати у вищі навчальні заклади.